Остапчук на триріччя стосунків подарував дружині автомобіль за три мільйони гривень. Це що виходить, один рік коштує мільйон гривень? А що ж подарувала Катерина чоловіку? Дивіться далі, ви здивуєтеся. Так от, це Range Rover Velar дві тисячі двадцять п'ятого року, бензин три літри, чотириста кінських сил. А також стало відомо, що Катя не має водійського посвідчення. Планую отримати, пише блогерка, але не факт, що буду сама керувати. В Києві все-таки з водієм легше, заявила дівчина. Дякую, коханий, контракт продовжено ще на рік. Знайомтесь, це Валєра, написала блогерка під світлинами в дописі Інстаграму. Також Катя відповіла на питання, чому вирішила змінити авто. B M W i X три була не з салону і електро. При продажі електрички вони дуже втрачають у ціні, тому я не планувала на ній довго їздити, пише Катерина. Ну а цей автомобіль також і радили подружки, і що Велар їй пасує найбільше. Ну а який подарунок отримав Володимир від дружини? Я дозволила зробити зі мною селфі, написала Катя. Ну а я вітаю родину Остапчуків з триріччям.